З настанням холодів завжди збільшується кількість пожеж, пов'язаних із порушенням правил монтажу або ж правил пожежної безпеки при експлуатації систем опалення. В основному це прилади пічного опалення або теплогенеруючі агрегати, котли на твердому паливі. Тому ми, працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій, хочемо нагадати основні вимоги правил пожежної безпеки, яких потрібно дотримуватись, аби вберегти власне житло від пожежі. По-перше, всі опалювальні прилади перед початком їх експлуатації повинні бути перевірені, оглянуті та у разі потреби відремонтовані. Періодичні огляди, перевірки та ремонти потрібно проводити і протягом усього опалювального сезону. Як приклад, потрібно проводити періодичне трусіння сажі у димових каналах або у димових трубах. Печі та інші опалювальні прилади повинні мати протипожежні розділки, відступки від горючих конструктивних елементів будівель. Тобто, для прикладу, димова металева труба або е, димовий канал має бути відокремлений від горючих дерев'яних конструкцій е, перекриття або ж покрівлі. Біля топкового отвору печі потрібно прибивати лист металу розмірами сімдесят на п'ятдесят сантиметрів. Димові канали на горищі будинку мають бути оштукатурені та побілені, а димові труби, які виходять над покрівлею будівлі, яка виконана із горючих матеріалів, мають бути обладнані іскрогасниками. Відстань від печей до стелажів, меблів або горючих матеріалів має бути не менше ніж один метр. Що стосується вимог до тимчасових металевих печей, то вимоги до них такі ж, як і до звичайних систем пічного опалення. Проте слід зважати на правильність виводу димової труби ззовні будівлі, а також на те, що такі тимчасові металеві печі влаштовуються на негорючу поверхню або на поверхню, яка захищена від загорання кладкою цегли або негорючого теплоізоляційного матеріалу на висоту не менше ніж дванадцять сантиметрів. Під час експлуатації систем опалення, зокрема пічного, заборонено залишати печі, які топляться без нагляду, або доручати нагляд за ними малолітнім дітям, користуватися печами, які мають тріщини, сушити на печах дрова, одяг, взуття, складувати біля топкового отвору е, горючі матеріали, дрова, застосовувати для запалювання печей легкозаймисті або ж горючі рідини, влаштовувати димоходи поверхнею горючих матеріалів. Також актуально є нагадати і про основні вимоги щодо експлуатації побутових електричних обігрівачів. Дані прилади використовуються для обігріву будинків та приміщень, площа яких не має перевищувати п'ятдесят метрів квадратних. В основному доцільно використовувати масляні радіатори або нагрівальні електропанелі з обов'язково закритим нагрівальним елементом.
Також ці прилади мають мати справний і індивідуальний електричний захист, а також терморегулятор. Кожного разу, як ви вмикаєте такий прилад у електромережу вашої оселі, ви маєте пересвідчитись в тому, що електрична вилка не має оплавлень, не є, не має пошкоджень, є справною, і також та розетка, в яку ви під'єднуєте, також має бути справною. Сподіваємось на розуміння та дотримання вами протягом усього опалювального сезону цих простих, але вкрай важливих вимог. Будьте уважні, обережні та свідомі. Бережіть себе та своїх близьких.